24 серпня – великий та знаменний день для всіх неймовірних українців. День, коли, можна сказати, змогли. Але ми повинні розуміти, що Україна відновила свою незалежність. УНР була окупована більшовиками на довгі роки, аж до самого 1991 року. Наші діячі були у вигнанні. Ми мали свою державу, якій довелося тікати, щоб зберегти законність. Україна є правонаступницею Української Народної Республіки. Українська Народна Республіка – це Україна. Народе УНР, зрозумійте, будь ласка, нашій державі, офіційно нашій УНР 104 роки зараз, на цей день написання. Не 34 роки, а 104 роки. Більшість часу в це 70 років були в окупації Совєтського Союзу. Зрозумійте, будь ласка, обдумайте, 104 роки державі, 70 років в окупації, по-іншому ніяк, інакше нелогічно бути правонаступницею УНР, коли передані клейноди, а в нас типу здобули незалежність. Нашій Українській Народній Республіці 104 роки. Довгі 70 років окупації, довгі 70 років боротьби та смертей, які окупанти залишили за собою, довгі роки зневіри та знущань від окупантів. Ніколи не забувайте, яку страшну ціну український народ заплатив у 1930-50-х роках і включно до самого відновлення незалежності УНР. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Зі святом! Дякуємо ЗСУ за ще один рік. Пам'ятаємо ціну.